Паспорт за один день, і це вже реально. В Одесі відкрили центр адміністративних послуг, де документи можна оформити за лічені хвилини. Першим паспорт отримав президент Петро Порошенко. Документ, звісно, сувенірний.
Ми сюди переведемо і МРЕО, я впевнений, у нас вийде, і податкову. І це буде центром зустрічі держави, яка змінилася і яка любить своїх громадян, і громадян, які люблять свою державу.
Обслуговували сьогодні перших клієнтів. Світлані у паспорт треба вклеїти фото. На це спеціалістам знадобилося всього 19 хвилин.
Очень быстро, не надо по ЖЭКам, по паспортисткам ходить, как они уже надоели. Все быстро, профессионально, отлично, я довольна.
Нагадаю, подібні центри – це пілотний проект Мін'юсту і міської влади. Їх створили за прикладом тих, що з'явилися в Грузії за президентства Саакашвілі. Під одним дахом там працюють близько 300 різних сервісів, які дозволяють без черги отримати паспорт, зареєструвати підприємство і навіть оформити шлюб. Середній час перебування людини в управлінні – 5 хвилин.